Були удари по нафтопроводу «Дружба» і, крім того, є удари по місту Орел. Що там було атаковано, достеменно ще невідомо, але вночі точно безпілотники невідомого походження долетіли до міста Орел і, бачимо, завдали ударів там, ну, в межах міста, скажімо так. Один з дронів, можливо, навіть зачепив багатоповерхівку. Швидше за все, це є наслідок роботи РЕБу або інших засобів спротиву з боку Росії цим безпілотникам. Але вибухів було декілька і, власне кажучи, росіяни все це знімали, висвітлювали. Поки що немає якихось обґрунтованих версій, що саме могло бути атаковано в межах міста, але зачепило житловий будинок за адресою Матросова, 48. Тобто бачимо, що такі верхні поверхи якоїсь висотки було пошкоджено цими ударами безпілотників, або ж, можливо, сили ППО російські постаралися в цьому випадку. Ну, Орел, в принципі, і раніше атакували різноманітні воєнні об'єкти там. Гадаю, що вчора удари і атаки українських безпілотників були спрямовані, перш за все, на російську нафтопереробку. Горіло два заводи, це Куйбишевський у Самарі завод і Афіпський біля Краснодара нафтопереробні заводи. Обидва ці заводи дуже великі, переробляють там на кожному приблизно по 7 мільйонів тонн нафти на рік, тому от Росія втратила ще там 4-5% можливостей своєї нафтопереробки. І ці удари, очевидно, будуть продовжуватися по російських НПЗ. Вчора було там дуже, дуже яскраво і незабутньо для місцевого населення. Ну і крім того, українські безпілотники атакували і залізницю в кількох місцях на Росії. Йде мова, знову ж таки, і про Самарську область, і про Волгоградську область. Тож будемо очікувати уточнених даних і стосовно цієї доби, і нових атак по російській території. Тільки вчора заявили росіяни, що вони знову відновили подачу нафти в напрямку Угорщини і Словаччини через цей нафтопровід, то активність українських безпілотників, відповідно, теж проявилася дуже і дуже швидко після цих заяв. І цієї ночі, кажуть, були повторні удари, ну, принаймні пишуть про це російські телеграм-канали, що були повторні удари, чи навіть вже навіть не повторні, а чергові, треба так казати, удари по нафтопроводу «Дружба». Останнім часом ці удари стали систематичними. Ну і знаємо, що Угорщина дуже обурюється з цього приводу. Тим часом Сполучені Штати Америки офіційно схвалили продаж ракет «Ірам» Україні, тобто вони саме так і скорочено називаються. Ну а насправді ця розробка ракет типу Повітря-Земля, вони якраз для України були придумані, вигадані як проєкт озброєння, і, власне, абревіатура ІРАМ розшифровується як Extended Range Attack Munition, тобто керована крилата ракета повітряного базування, яка призначена як для ураження стаціонарних, так і мобільних цілей в важких умовах радіоелектронної боротьби і має, відповідно, розширений радіус дії, дальність дії. Extended Range – це, власне кажучи, Extended Range саме це і означає, що ракета, власне, може летіти на значну відстань. Дальність цих ракет 460 кілометрів і, можливо, більше в різних модифікаціях. От бачимо, власне кажучи, на цій мапі, куди може ця ракета діставати. Потенційно навіть до Москви могла би вона долітати, до Рязані, до Смоленська. Ну, тобто цю так звану географічну європейську частину Росії майже повністю ця ракета, в принципі, може покривати своїми ударами. І от Державний департамент США ухвалив рішення про продаж Україні авіаційних таких боєприпасів і супутнього обладнання на суму 825 мільйонів доларів. Йде мова про більше як 3 тисячі одиниць ракет «Ірам», тобто 3350, якщо бути точним, вказано у цій партії. І, власне, профінансує цю закупівлю не тільки Америка, там Сполучені Штати беруть участь у виготовленні ракет і часткове фінансування цієї програми, але більшість коштів надійде від європейських наших партнерів. Це Данія, Норвегія і Нідерланди. Ці три країни, яким варто подякувати окремо за підтримку українського ракетного, бачимо, озброєння, переозброєння і надходження таких от боєприпасів зі Сполучених Штатів Америки. Власне, Іран належить до дійсно нового покоління американських озброєнь, які поєднують у собі певний баланс ціни і якості, вартості розробки і якості вже дії безпосередньо в бойових умовах. Це спеціально, власне кажучи, ракетний проєкт, як вже було сказано, який з'явився на запит України в умовах однової війни, і враховано там от усі обставини ракетної повітряної війни сучасної, яка зараз розгортається між Росією і Україною. І фактично, от як описують фахівці цю ракету, Іран має стати спробою поєднати два досить протилежні підходи – простоту і дешевизну серійного виробництва із бойовою ефективністю на рівні дорогих високотехнологічних систем. Це не випадковість, а наслідок уроків сучасних війн. Головне не лише досконалі характеристики зброї, але й можливість швидко і масово поповнювати арсенали, оскільки ті високоточні ракети, такі просунуті ракети, які виготовляють Сполучені Штати, дуже часто їх є обмежена кількість, вони дорогі в виробництві, і, відповідно, американці дуже довго думають і приймають рішення, перш ніж їх кому-небудь передати або продати, тим паче.
В цьому випадку нібито на ці понад 800 мільйонів, виділених на закупівлю, можна придбати тисячі от таких ракет ІРАМ. Ну, зрештою, побачимо їх у ділі, в справі, тоді вже зможемо точніше сказати, краще сказати, наскільки ці ракети ефективні. Але ну саме рішення справді щодо продажу, воно символічно з'явилося після обстрілу Києва, який відбувся вчора, трагічного і злочинного з російського боку. Водночас ми розуміємо, що Державний департамент це рішення обговорював давно, і ну так сталося, що підписане воно було фактично в той самий день, коли Путін і Росія обстріляли Київ і завдали справді значної шкоди столиці, і знову ж таки дійшло і до вбивства цивільних людей знову і з боку росіян.